Динамо у першій грі другого кваліфай-раунду Ліги чемпіонів перемогло сербський Партизан. Артем Довбик близький до того, щоб остаточно покинути Жирону. Збірна України поступилася Іраку у дебютному матчі на Олімпійських іграх з футболу. Київське Динамо у першій грі другого кваліфай-раунду Ліги чемпіонів перемогло сербський Партизан. Динамо пропустило першим на 21-й хвилині. Партизан вивів вперед бразилець Матеус Салданья, який реалізував пенальті. Кияни відігралися на 40-й хвилині зусиллями Миколи Шапаренка. Команда Олександра Шовковського одразу розвинула успіх до перерви, забила ще двічі. Голи на рахунку Володимира Бражка та Олександра Караваєва. До розгромного рахунку на 55-й хвилині довів Владислав Кабаєв. Проте Партизан незабаром скоротив відставання, вдруге забив Салданья. Динамо не зупинилося та відправило на 83-й хвилині у ворота сербів п'ятий м'яч, відзначився Денис Попов. Остаточний рахунок у компенсований час встановив Олександр Піхальонок. Кияни перемогли Партизан з рахунком 6-2. Форвард збірної України Артем Довбик близький до того, щоб остаточно покинути Жирону. Схоже на те, що трансферна сага за участю українця наближається до логічного завершення. Артем Довбик все ж таки змінить клуб в Іспанії. За інформацією відомого футбольного скаута, український форвард пропустив тренування з Жироною і вилетів в Мадрид. Скоріше за все, щоб завершити перехід в Атлетіко. Зазначається, що сторони дуже близькі до підписання угоди. Збірна України поступилася Іраку у дебютному матчі на Олімпійських іграх з футболу. Україна вийшла вперед на 54-й хвилині, коли після штрафного на добиванні вдало відіграв Валентин Рубчинський. Ірак відігрався майже одразу, коли Айман Хусейн реалізував пенальті. Команда Руслана Ротаня дозволила суперникам вийти вперед на 75-й хвилині, відзначився Алі Джасім. В підсумку 1-2 поразка збірної України.